Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. 9 січня від обстрілів противника потерпали Херсон та область. Унаслідок атак ворога було пошкоджено 4 приватні та 2 багатоповерхові будинки, 3 цивільні та 1 службовий автомобілі поліції, складське приміщення та сільськогосподарську техніку. Упродовж доби російські військові били з безпілотників по Бериславу, який щодня потерпає від атак росіян. Через удари отримали поранення семеро місцевих жителів, яких працівники поліції доправили до стабілізаційних пунктів та передали медикам. На жаль, травми двох чоловіків віком 27 та 52 років були летальними. На дорозі поблизу Наддніпрянського окупанти пошкодили автівку FPV-дроном. Унаслідок вибуху загинув 71-річний чоловік, 67-річний водій отримав вибухову та черепно-мозкову травми, а також контузію, множинні уламкові поранення голови та відкритий перелом передпліччя. Його стан наразі тяжкий. Пізніше по медичну допомогу звернулися двоє чоловіків 23 та 34 років, які вдень потрапили під ворожий удар в центрі міста. В обох мінно-вибухові травми та уламкові поранення. Також пошкоджено два багатоповерхові будинки.